Харківська міська рада, її виконавчий комітет та структурні підрозділи вітають мера міста Героя Харкова Ігоря Терехова з днем народження, який він відзначає сьогодні, чотирнадцятого січня. Шановний Ігоре Олександровичу, прийміть найщиріші вітання з днем народження. Ми знаємо, як ви любите своє рідне місто і скільки сил віддавали у мирний час, щоб зробити його найкращим в Україні. Так, війна перекреслила багато планів і принесла нам дуже тяжкі випробування. Але Харків не просто вистояв під натиском ворожої навали, а став одним із символів свободи та незламності нашої країни, а також героїзму її жителів. І в цьому ваша велика заслуга. Мер залізобетонного міста. Таким вас знають харків'яни, українці, наші захисники та закордонні партнери. Впевнені, що разом з вами після перемоги єдиною командою відроджуватимемо місто Харків. Успіхів вам, сил та терпіння, говориться у привітанні.